Вітаю вас. Тема проповіді сьогодні «Бог наш захист і сила». Ми з вами пережили ще одну зиму. Нас лякали, але ми це випробування пройшли. Прийшла весна. Пішов третій рік Великої війни, як ми називаємо. Кожен день ми чуємо якісь жахливі новини зараз з Одеси про загибель людей, загибель дітей. І завжди, коли ти бачиш такі фото, ну це больно. А що нас чекає ще попереду? Скільки триватиме війна? Чи буде вона ескалуватися, чи залучить інші країни? Як ми, як християни, реагуємо на такі питання в цьому небезпечному світі? Звідки наша безпека? Ми з вами черпаємо сили з особливого джерела. Як сказано в Біблії, давайте подивимось. Псалом 124, 8 вірш. «Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю». Він створив небо і землю. Наш Господь, наша з вами сила в ньому, у твердості нашій надії на того, хто все створив. Тільки Він один нас зможе врятувати від найстрашніших небезпек. Він з нами. Але що це означає з такої практичної точки зору? Як це відбувається в такі часи? Я хотів би, щоб ми з вами на 4 моменти звернули увагу сьогодні. Перше, що я вірю, нам важливо вкоренити в нашому житті, це те, що наша безпека, наш захист, він в Бозі. Не в речах цього світу, а в ньому самому. Він наш Господь, Він наш захист, Він наша сила, Він наша надія. Псалом 20. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа, Бога нашого. Вони похитнулися і попадали, ми встали і набираємось сил.
Ви знаєте, наша віра з вами, вона полягає не в військовій силі нашої країни, ні в нашій економіці, ні в нашій розвідці, ні в силі наших майбутніх військових альянсів, будемо ми в НАТО чи не будемо, ні в атакамсах, ні в F-16. Це все інструменти. Наша з вами сила в Господі. Наша надія на Нього. Бог дає кожній людині на цій планеті шанс звернутися до Нього, знати Його, бути з Ним. Ми віримо, що у Бога є вся влада. Він контролює Всесвіт. Тому ми можемо сказати, Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємось. Хоча б затряслась земля і гори рухнули в серце морів, ми не злякаємось. Ви знаєте, оця пісня, цей псалом, він написаний синами Корея. І деякі коментатори вважають, що якраз в дії цього псалма вони проходили в той час, коли Єзекія цар, він був в Єрусалимі, і війська Асирії, царя Асирії, вони підійшли до міста. І місто за містом, навіть укріплені поселення, як там написано, були захоплені. І принаймні 185 тисяч людей вони оточили Єрусалим. І Єзекія, він молився, він плакав, і до нього потім приходить Ісая і каже йому отакі речі про того царя з Асирії. Він каже, якою дорогою прийде, то нею повернеться. У місто ж оце він не ввійде, говорить Господь. І далі, сталося тієї ночі, прийшов ангел Господній і забив в асирійському таборі 185 тисяч. І повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. Біблія така реальна книга. Як будто якийсь телеграм-канал читаєш, да? Но звільнення, воно прийшло тоді звідки? Воно прийшло від Господа. Ось така була відповідь на молитву. Ось така була відповідь. Повертаємось до 46-го псалма.
Бог наш захист і сила. Ви знаєте, цей псалом, він був написаний, да, про народ Божий, про народ Ізраїля, але я вірю, що він стосується і нас з вами сьогодні. Тому що серед будь-якої халепи, в яку ми з вами не потрапили, Бог обіцяє бути нашим захистом, нашою силою, нашою допомогою, нашою швидкою допомогою. Бог не вказує, що захист десь там. Він каже, я твій захист. Я тебе захищу. Не хтось, а я тебе захищу, я твій захист. Він сам є нашим захистом і нашою силою. Слово «сила» означає якраз, що ми можемо покластися на Його могутність, коли ми відчуваємо себе, що ми слабкі. Іноді такі речі є. Ми відчуваємо, ми слабкі, ми беззахисні, але ми знаємо, що Він є нашою силою. Надійна допомога означає, що Він швидко якраз надає оцю допомогу, прямо зараз, тому що Він нам доступний. Це не так, що ти просиш Його, а Він недоступний, Він тебе не чує. Він тебе чує. Зараз Він є всім, що нам потрібно. Ми знаємо, що Господь не відповідає іноді тим, одразу. Іноді треба чекати. А іноді ти розумієш, може це і є відповідь. Тому що ні, це також відповідь. Він знає все, Він не дасть нам випробувань вище наших сил. Він знає, хто ми, Він знає, з чого ми зліплені, Він знає, що ми можемо пройти, що ні. Він дає нам випробування. І значить, ми з вами можемо все це здолати. Ви знаєте, що мені подобається Бозі, що Господь, Він довів, що Він є таким в минулому. Це значить, що Він такий і зараз, і Він такий і в майбутньому. Ми не злякаємось, хоч би тряслась земля, і хоч гори рухнули в серце морів. Раніше гори, сам Ісус сказав, біжіть в гори, да? Гори служили притулком під час небезпеки в ті часи. І вони були найбільш незмінними і такими міцними речами на землі. Але тут написано, що й вони можуть рухнути в серце морів. Гори можуть рухнути. Це така картина руйнування світу. Тобто навіть коли світ перевернеться, навіть якщо земля буде горіти там під ногами, ми знаємо, що незалежно від того, що станеться, Бог є нашим захистом і нашою силою, і Він наша допомога. Ви знаєте, це треба не просто зрозуміти, це треба відчути. Намагайтеся, коли ви читаєте Боже Слово, намагайтеся це відчути. Це Він вам говорить зі свого Слова. Він поруч, Він вас захистить.
Якраз друге, на що я хотів звернути нашу увагу, це те, що відчуття безпеки – це про віру і про мужність. Ми стикалися, я думаю, з вами з прикладами людей, які живуть в безпеці, в достатку, але їхнє життя, воно поглинене тривогами, турботами і страхом. З іншого боку, є в світі люди, які живуть дуже в небезпечних, складних умовах, але вони мають оце відчуття безпеки, тому що вони сповнені надії, віри. Безпека – це не відсутність проблем. Це впевненість і мужність, які йдуть з нашої з вами віри. І ця віра, вона якраз і надихає нас, щоб ми могли сказати, що ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень. Ти не злякаєшся нічного страхіття. Чому? В тебе є віра, ти віриш в Бога. Ну, мені більше подобається сучасний переклад. Ти не злякаєшся нічного шахеда, ні ракети, що пролітатиме вдень. Амінь. Ви знаєте, нашу впевненість неможливо похитнути, тому що ми маємо Бога, який контролює Всесвіт. Ми маємо сміливість не тому, що ми з вами такі сильні, тому що у нас є Бог, який невимовно могутній, і Він керує всім. І ми це знаємо, і ми в це з вами віримо. Земля може розсипатися, гори можуть впасти в серце моря, але ми знаємо, що Бог є незмінним, і Його любов нам допоможе. Мені подобається цей псалом також. Я завжди маю Господа перед собою. Коли Він праворуч мене, я не захитаюсь. Ви знаєте, це таке серйозне відчуття. Коли ти йдеш, ти починаєш хитатися, потім ти помічаєш, а поруч з тобою Господь. І ти бачиш, що Він праворуч тебе, і ти не захитаєшся. Так хочеться бачити, що Господь поруч з нами, що Він з нами, що Він тримає нас за руку, що Він нас веде. Сам Христос сказав такі речі: це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Це просто так, як є. Ми читаємо і читали, напевно, з вами багато цей уривок. Він каже, хочеться, щоб ви у мені, тобто в самому Христі ми можемо мати мир. В ньому ми можемо знайти оцей спокій, ідеальний мир. В ньому. Але він каже, що ви в світі, в цьому, в якому ви живете, ви точно зазнаєте страждання. Вони будуть. Але будьте відважні. І він дає свій приклад. Я переміг світ.
Ви знаєте, коли я думаю про відвагу, я таке оголошення знайшов, хочу для вас прочитати. Це оголошення було подано в лондонській газеті. Потрібні чоловіки для небезпечної подорожі, маленької зарплати, сильного холоду, довгих місяців повної темряви, постійної небезпеки, безпечне повернення під питанням, честь і визнання в разі успіху. Як ви думаєте, скільки людей вони відгукнулися на таке оголошення? Якщо от ви шукали б роботу <laughs> для себе, ви відгукнулись би на таке оголошення? Ви знаєте, тисячі людей звернулися. Тисячі людей. Може, ми не в тому віці, може, ми якось не так живемо, щось не так розуміємо про життя. Це було на початку ХХ століття. Це оголошення зробив дослідник Арктики Ернест Шеклтон. І це про те, щоб відплити в Арктику і щось там шукати, що там є, досліджувати. Ви знаєте, це про амбіції зробити щось для людства, залишити якусь спадщину в історії. У нас з вами, як у людей, у нас є можливість вплинути на щось ще більш важливе, на вічність. В нас з вами є ця можливість. І от коли я про це подумав, я подумав, що яке б оголошення Ісус міг дати нам сьогодні. Шукаю чоловіків та жінок, які б хотіли б допомагати побудувати мою церкву. Вас часто будуть неправильно розуміти навіть ті, хто з вами в одній родині, і друзі, і навіть ті, хто з вами працює. Вас будуть чекати постійні атаки невидимого ворога. Ви можете не побачити результатів своєї праці. Ваша повна винагорода не прийде, доки вся ваша робота не буде завершена. Це може коштувати вам життя. Але честь і вінок слави в кінці шляху, вічність з Богом на небесах. Пішли б за таким оголошенням? Ви знаєте, ніщо є таким актуальним, як вічне. Щоб прожити нам наше життя, нам хочеться все ж таки, мені здається, кожному з нас хочеться прожити достойно наше життя. Щось зробити, щось особливе, щось для нього.
Нам потрібно жити ради чогось, про що ми не будемо шкодувати, коли прийде наш час іти у вічність. Оцей третій момент, на який я хотів звернути вашу увагу, що наша безпека, вона у вічності, а не в теперішніх обставинах. Якщо ми дивимось на поточні обставини життя, ми дуже вразливі. І ми бачимо з вами, що час, він якось пришвидшується зараз. Ну просто роки, вони просто улітають. Ви бачите це? Просто от так от. Все просто пролітає. Як християни ми знаємо, що наше життя, воно має такий вічний вимір. Ми знаємо, що ніщо з того, що відбувається, не може нам зашкодити. Чому? Да тому що ми з вами вічні. Тому що, що для нас найважливіше, наші стосунки з Богом, наш дім на небесах. Ніщо не може змінити ці речі. Ніхто не може їх забрати. І Біблія нам говорить, адже ми знаємо, що коли наш земний дім тіла буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах. Ми знаємо, що коли наш земний дім, він буде зруйнований, в нас є будівля від Бога на небесах. Це надихає. Ви знаєте, коли ми заземлені у вічності, наше життя, воно будується на фундаменті, який неможливо похитнути. Бог завжди бажає нам добра, Він хоче нас благословити. Ми розуміємо, що всі ці страждання воєнні, які ми з вами проходимо, це не був план Бога, це не Його воля. Ті, хто робить зло, це йдуть проти Його волі. Бог не має до них, до цього зла нічого не спільного. Він хоче це використати для своїх вічних цілей. Щось Він може зробити в нашому житті. Наша впевненість в Бозі, вона не падає і не зростає разом з новинами з фронту. Я знаю, що в нас є таке відчуття, і ми спілкуємося один з одним, і багато людей мені кажуть, зараз тільки кордони відкриють, я просто звідси просто і мене нема. І ми розмовляємо про ці речі. Типа, що тут робити в цій країні? За що тут триматися? Це так хочеться, щоб цілі, які ми ставимо перед собою, і навіть моменти і мотиви чкурнути з цієї країни, хочеться, щоб все ж таки ми думали про якісь вічні цілі, про якесь призначення, яке Господь дав нам в нашому житті. Він якось дав нам народитися в цій країні. Він якось дав нам бути тут.
Якщо ми хочемо чкурнути в іншу країну, щоб там укріпитися, зміцнитися і повернутися сильними, духовними і мощними, чи наша місія не вертати українців там в Європі чи в Америці? Я не хочу судити нічиї мотиви. Кожен з нас має вибір в нашому житті, і ми приймаємо для себе якісь рішення. Ми будемо бачити, куди Господь буде нас з вами направляти. Ми не знаємо, що буде там з нашою країною, але хочеться, щоб речі, які ми з вами робили, і рішення, які ми з вами приймали, вони йшли через таку якусь духовну призму. Щоб ми шукали не такого світського комфорту в нашому житті, ми ж шукали Бога і пам'ятали, що з Ним ми знайдемо спокій, з Ним ми знайдемо благословіння в нашому житті. Головне бути з Ним. Ну я ж можу бути з Ним і там, це точно. От головне бути з Ним. І Господь вас направить і покаже, де краще бути. Ви знаєте, Господь, Він каже такі речі, Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи, палить вогнем колісниці, вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. Ви знаєте, Він такі речі робить, Він зупиняє війни. Він ламає луки і трощить спис. Оця історія, да, з цього псалму, як я казав тоді, от в часи Єзекії, Асирійська імперія, вона була наймогутнішою на землі, ніхто не міг встояти, але у Бога були свої плани. У Бога є якісь його плани. І хочеться, щоб ми побачили їх з вами і були частиною цих планів. Якщо ми заспокоїмо наші душі, мені подобається слово «вгамуйтеся». Успокойся, вгамуйся, зупинись. Да? Пізнай, що я Бог, довірся мені, я все одно буду звеличений над народом, я буду прославлений на землі. Я все зроблю. Бог зробить все, як йому потрібно. Пам'ятайте, що щоб не трапилось, Бог буде прославлений на землі. Він робить все для своєї слави. Христос є Богом і Господом історії. Ніщо не сталося поза Його плана. Ніщо не залишає його збентеженим, ніщо ніколи не застає його зненацька. Що він, оп, що трапилося, він каже, ой, я цього не планував. Це не так. Через неймовірні потрясіння, хоч навіть гори будуть падати в море. Тим, хто знає Христа, нам нічого з вами боятися.
Знаєте, наші дорогі гості, наші друзі, родичі, діти, всі, хто дивляться нас онлайн, життя надто непередбачуване і воно коротке, щоб прожити його без Бога, який є центром нашого життя. Ми рахуємо своє життя роками, але Бог каже у 90-му псалмі, що треба рахувати наші дні. Справа в тому, що кожен з нас знаходиться на відстані одного удару серця від вічності. Колись Давид сказав з Іонафаном, він розмовляв, він сказав, що між мною і смертю там один крок. Багато речей можуть миттєво забрати наше з вами життя. Цікаво, що в Євангелії Луки, 13 розділ, коли Ісус пояснював, чому в першому столітті впала вежа і загинуло 18 людей одночасно, Він не давав теологічного трактату про проблему зла. Так само і зараз ми не можемо відповісти, чому там загинуло стільки людей, чому так, як це трапилось. Що Ісус сказав? Він сказав, Він персоналізував цю трагедію, Він сказав, якщо не покаєтеся, ви теж загинете. Це був його фокус. Вам потрібно зробити це так само прямо зараз, поки не пізно, покайтеся, прийміть хрещення, змініть своє життя. Ось що важливо. Ми всі помремо, так чи інакше. Ми помремо, ми повинні бути готові, ми повинні бути готові до приходу Христа. Ми не знаємо, коли Він прийде, і ми не знаємо, коли ми зустрінемось з Ним. Все, що трапляється навколо нас, це є нагадуванням для нас, що цей світ не триватиме вічно. Ісус повернеться колись, і нам краще бути готовими. Його повернення сьогодні, мені здається, точно ближче, ніж учора. Згодні? Розповідайте іншим про Христа. Ви знаєте, зараз дуже класний час. Ви знаєте, іноді ми здаємось з якимось нашими друзями, родичами, знайомими. Зараз дуже гарний час розповідати про Христа, розповідати про Бога, ділитися тією вірою, яка в нас є. В нас є щось, в нас є якесь джерело води живої, якої нема ні у кого. Діліться про це, розповідайте іншим про Ісуса Христа. Не стримуйтесь. Наостанок хочу сказати про ще один момент. Наша безпека полягає в тому, що навіть якщо наше життя небезпечне, це все одно гарне життя. Ви згодні? Мені здається, що ми з вами живемо в дуже класним життям. Да, це жахливі 2 роки. Ми бачимо багато страждань. Але це все одно гарне життя. Ми щось розуміємо, ми щось бачимо, ми змінюємось, ми стаємо краще. Ми знаємо, що в світі є зло, але також ми знаємо, що в цьому світі є і Бог, і Він світло.
Біблія так і каже, що Бог буде судити зло світу. Нам не потрібно проклинати когось чи намагатися <clears throat> самим взяти і там наказати когось. Господь це все зробить. Бог буде судити зло світу. Добро переможе зло. Правда переможе брехню. Любов переможе ненависть. Це трапиться. Бог перемагає, Він дає нам цю перемогу. Наше життя, наша праця в Господі, вона не марна. Ви згодні з цим? Подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Це така підтримка для нас від Бога. Будьте стійкі, непохитні, відзначайтеся в Господньому ділі. Де хочеться відзначитися? От тут треба відзначитися в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Ви знаєте, в цьому житті у нас нема гарантій. Ми не в безпеці, але нас любить Бог. І це наша безпека. Бог добрий, Бог любов, Він нас любить. І незважаючи на злодіяння, які ми з вами бачимо, ми можемо точно довірити Йому своє життя. Ми можемо довірити Йому наші сім'ї, наші роботи, наші фінанси, наше служіння, будь-які проблеми цього світу ми можемо довірити Йому, знати, що Він про все подбає. Ми знаємо, що з ним ми зможемо встояти і протистояти всім тривогам, стресу, всім турботам цього світу. Ми можемо все це передати в Його руки. Ми можемо пам'ятати і бути спокійними, що Він з нами, що Він поруч з нами. Якщо Він поруч з нами, то ми не похитнемось, все буде добре. Життя небезпечне, воно дуже небезпечне. Ми не знаємо, скільки в нас є цього життя, але воно гарне. Чому? Тому що ми з вами знаємо Бога, а Бог добрий. Ми можемо звернутися до Нього, Він з нами. І куди б нас не завела ця дорога, знову я хочу сказати, Він тримає тебе за твою руку, Він тебе веде. Немає більшої безпеки, немає міцнішої опори в нашому житті, чим наш Бог. Бог наш захист і наша сила. Слава Йому! Амінь. Зараз у нас буде час причастя. Давайте ми будемо з вами молитися.
Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти наш захист і сила, що Ти наша допомога, що Ти поруч з нами. Ми знаємо, що це життя, воно гарне, і ми знаємо, що головне, що ми знайшли Тебе, нашого Господа Ісуса Христа. Ми вдячні за все, що Ти зробив з нашим життям. Ми вдячні за те, що Ти дарував нам вічність через свою жертву. Ми вдячні за хліб, за плід виноградної лози. Ми будемо приймати причастя з вдячністю. Ми віримо, Господи, що Ти зміниш темні задуми ворогів всіх. Ти зміниш все це на добро. Ми віримо, Господь, що Ти про все подбаєш. У нас нема відповіді на всі питання, які в нас виникають, але головне, ми знаємо, що ми з Тобою. А з Тобою ми пройдемо через що завгодно в нашому житті. Тому що Ти нас ведеш до себе, Ти ведеш нас на небеса, і ми хочемо туди дійти. Господи, пробач нам наші гріхи, благослови нас, благослови кожного триматися за Тебе всім серцем. Зараз ми будемо приймати це причастя. Ми раді, що ми частина Твого тіла, ми частина Тебе. Благослови це причастя і наші серця в ім'я Ісуса. Амінь.